Віталій Любитель шахів грає проти Фантома. Рейтинг 1902. Французький захист, я граю гамбіт Німцовича. Гамбітимось по-справжньому. Я хочу схему поставити, тому не б'ю пішак. Хочу, щоб він мені вивів коняку. Отримати швидший розвиток ціною пішака. H5. Так, ну. Полів відходу небагато, аж 3 дивний хід якийсь. Що задумав суперник? Щось думає, не знаю. H4 навряд чи у мене був хороший хід, хоча. Хто зна, хто зна. Кінь просто собі відійшов. Кінь йде на G6, да? На 6 я тебе просто стук. Давай тоді 2-0, швидше закінчимо розвиток. Ну, я зб'ю, тому що тут буде слабкість на G5. Класне поле для моїх фігур. Навряд чи це добре. Все-таки багато ходів конями, конем оцим. У мене вже 1, 2, 3, 4 фігури в грі, король. 5 темпів по Тарашу. Хопля, пуп. Так, ну це такий стандартний хід. Ля пуп. Хід для пуп. Так. Давай кінь G5, мабуть. Кінь D5. Слаб на F4 поставити, було б кінь D5. Кінь G5, він кінь G6, да? Ну куди ти коня? Чи кінь F5 поставиш? Я вдарю просто. Давай так. Напав. І ось, якщо у вас перевага в розвитку, то зазвичай у вас є можливість вже створити якусь атаку, ініціативу, всі діла.
Погіршимо йому структурочку. Невеличечку. Ну, давай просто <coughs> відійду. Можливо, причеплюсь, можливо, і ні. Далі по Німцову число F4, максимально укріпимо. Надмірна штука така. Ну, хоче, можливо, вдарити. Не знаю. Хочеш бий, хочеш не бий. Не бій. Ну, D5. Так, сюди, наприклад. Щось це нам дає. Можливо, тура F5 у нього вже хід є, да? Тоді що? Тоді кінь D5 це не так то й сильно. Ну, добре, давай поки так. Угу. Давай так. Хоча я ж не погрожую ще взяти, да? Да-да. Хочу поміняти чорнополі. Хай займається моїм флангом. Що ж зробиш? Так. Поміняємось. Коню на G5 буде веселіше, я думаю. Цього треба на C3 активізувати, бо він тут ніяк. Так. Кінь F5, да, в тебе йде. Кінь F5 іде, і я там, мабуть, його не зупиню. Відійду просто. Чи куди мені відійти?
По полям грає і все. У нього погана фігура і погана структура. В такій структурі, як якби коні молодці. Ну, тура c7 ще можу зіграти. Так. Хочу пожертвувати. Дай ферзя. Правда, можна. Угу. Якщо я тут беру, то ти просто повернувся, да? Ну давай. Мат погрожує. Кінь молодець. Давай бий на G3. Не хочеш. Фантом не захотів. Бруд робити на секундах. Дякую. І на цьому. 73 на 72. На 4 такий собі хід. Слон D3 треба було виставляти. Ну, мені щось зазвичай не подобається. <clears throat> Такі речі, я хочу отримати структурку, позицію. Ну, таку. Багато робить ходів, якби цим конем. Хоча комп'ютер каже, сюди йди. Або цього коня переводь кудись. Закриває слона. У білих велика перевага у розвитку. Проблема. А в чорних проблеми тим самим розвитком. А, кінь Б. Ферзовий фланг я навіть щось не дивився, я от перся тут дивився. Да, тут уже ясно. Був би розгром, але, мабуть, уже не було б цікаво вкладати цю партію. Який сенс. Тому і добре, що я не побачив. Пограв на таку довгу компенсацію.
Тут йому треба було чіплятись уже. І якби ні в чому собі не відмовляти. Навіть віддаєш собі. Але ферзь, мабуть, повертається. На ферзь 4, і після розміну ферзів уже атаки такої тут не буде. І матеріал уже буде відігравати важливу роль. А от він дав мені можливість темп один. І тут уже. Хоча я все рівно помиляюсь. Треба було коня підводити спочатку, ну окей. Інший порядок ходів. Ну, хотів знищити коня і потім погрожувати там. Всякими. Ферзь D2 був хід у нього. Цікавий хід, да? З подвійним ударом. Дуже це якби якась нічия комп'ютерна. А це вже не нічия, тому що восьма горизонталь, так і суперник і не встиг вийти з дебюту. Ферзь 7. Да, ферзь 3 він ще міг зіграти один такий раз хід, потім зіграти А5 і мат.